Після каденції Зеленського, президента, у лапках, так званого, його будуть судити за незаконні рішення РНБО. А разом з усім складом РНБО будуть судити на скам'ю підсудних в цілому за їх антидержавні рішення. Незаконні санкції, закриття каналів і заборона будь-яких партій чи рухів. Так. Тому що ви дуже нерозумні люди, які не вчилися в університетах. От і все. Тому за свої злочини ви будете відповідати по закону сили права і права сили. От. А хочу нагадати пану Зеленському, чи не пану Зеленському, що за жарти ваші прийдеться відповідати. Особливо, коли ви порівняли Україну з повією. Так. І особливо, коли ви топталися по українському прапору та стягу, і особливо народні депутати, які сиділи на карті України з українським прапором 24 серпня. Ви будете усі звинувачені по статті 161. Так, саме так. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, продвигайте це відео в тренди YouTube. Знищимо українську та російську ворожу пропаганду. Помножимо на нуль Стерненко, Скабєєву та інших пропагандистів. Арестовича розмажемо по стінці правдою, Жданова, Фейгіна, Офіс президента. Правду не спинити, правда звільняє. Ну, раніше звільняв труд, зараз звільняє правда. Звикайте. Правда звільняє все ж таки. І вас звільнить з посад і заставить вас відповідати перед законом, який ви порушили. Ви ж порушили Конституцію України, вийшли за межі. До речі, в Конституції чітко вказано, які є повноваження у РНБО. РНБО не може виходити за межі своїх повноважень, які передбачені Конституцією України та президентом. От. Також нагадую, що в повноваженнях президента України немає таких повноважень щодо санкцій. От, тому Зеленський буде сидіти в СІЗО за всі ці рішення, за замах не тільки на злочин, а на тероризм. Він же хотів розстріляти народних депутатів. Ось за це потрібно відповідати пану Зеленському та його шоблі. В 95-му кварталу присядуть усі на бутилку, на пляшку. Це не погроза, а це вираз такий. От, відомий в усьому СНД. От, до речі, ви знаєте, про що я кажу. Будете під нарами сидіти усі опущені. Злочинний світ покаже вам, де ваше місце. Біля параші. На параші місце ваше. От і все. Там ваше місце. Не громадянин Зеленський. Ви ж опущені. Це я стверджую офіційно. Той, хто порівнює Україну з повією, той опущений. Так. А, до речі, а як так сталося, що ви стали президентом? Ну да, не лохи ж за вас проголосували. <laughs> От. Недовго вам залишилося бути на волі. За всі свої злочини ви будете відповідати перед українським судом, перед українським слідством. За захоплення влади, за узурпацію влади, за перевищення службових повноважень, за присвоєння владних повноважень, за багато чого, за свій тероризм, за державну зраду. Державна зрада ваша полягає в тому, що ви посягали на життя народних депутатів і зобразили карту Одеської області без Білгород-Дністровського і карту України роздроблену. За це ви будете відповідати окремо за сепаратизм. Не пане Зеленський. Чи ви думаєте, що вам хтось подарує волю? Ваші адвокати та зв'язки з Коломойським не поможуть і тиск на суд. Ми зробимо так, що вам ваші гроші не поможуть. Ваші зв'язки за кордоном не поможуть. Начувайтесь. У майбутньому ви будете сидіти в одній камері з Єрмаком, секретарем РНБО Даніловим і так далі. Є багато за що вас ув'язнити усіх, цю шоблу, йоблу. Разом як і Петю. Багато за що можна ув'язнити.
Для прикладу, по статті 109 частина 1, по статті 111 державна зрада, по статті 112 посягання на життя державного діяча. Ви що? Вдумайтесь, що ви там робили, терористи? За терористичні акти проти держави. Відповідати прийдеться за захоплення державної влади. Чи ви думаєте, що вам подарують захоплення державної влади 2014 року, 22 лютого? Сядуть усі гуртом, Майдан, Євромайдан і ви. Усі разом. На одну парашу. Біля параші, під шконкою будете усі сидіти у СІЗО. От. Якось так.